Доброго ранку. На лівому берегу україномовного каналу, бачите, люди з собаками гуляють, а мій спить як собака. Не хоче. Казав йому, пішли зі мною. І тебе, і тобі треба їсти купити. І, і нам. Ні. Сховався під ковдру і храпить як собака. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Неділя. Біжу, як завжди, на шістсот другу, ну, не на роботу. Купити попоїсти, попити. Всі ще сплять. І дівчата, і бабуся, і собака. Навіть я сьогодні після восьми вже прокинувся. На вулиці мінус три. Вітерець, сніжок іде. Як пройшла ніч у Харкові? Начебто непогано. Тривоги були. Це вже зазвичай вибухів не чув, дякую Богу. Є світло, є тепло в хаті. Є в оселі плюс двадцять один. Це гарно. Неділя сьогодні. Це теж чудово. Та й понеділок теж непогано. Прокинулися, дякуємо Богу. Так, усім подякувати вам, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Побажання гарного, гарного неділі, гарної неділі. Миру, добра, злагоди всім. Ще раз щиро дякую, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Гарного дня. Через пів місяця Новий рік. Ну, погода новорічна. Гарна така, бачите, в церкву йдуть люди. Да, все, гарно.